Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Росії проходить організований провладним Народним фронтом мітинг «Своїх не бросаем» на підтримку незаконних референдумів в Україні, війни та вбивства українців. Очевидно, що кількість тих, хто за війну, хоч і на проплачений мітинг, більша, ніж тих, хто проти. Ті, хто за, і ті, хто проти, вже штурмують сухопутні кордони інших країн та благають про допомогу. Є й такі, які палять військкомати, військові частини, намагаються диверсіями привернути увагу. Щойно стало відомо ще про два підпали військкоматів у російських регіонах. Рано вранці в Хабаровську невідомий заклав два коктейлі Молотова між віконними ґратами військкомату і підпалив їх. У результаті лопнули шибки, пожежу загасили співробітники військкомату. На місці знайшли дві пляшки та сірники. У місті Свободному Амурській області невідомий кинув пляшку із запальною сумішшю у будівлю військкомату. Пляшка впала на асфальт і спалахнула, вогонь пошкодив фасад будівлі. Також відбуваються підпали адміністративних будівель. У селищі Цілинному Алтайського краю спалахнула будівля, в якій знаходяться адміністрація сільради та відділення пошти Росії. Поштовий офіс вигорів повністю. У приміщенні адміністрації вогнем пошкодило стелю. Вночі у місті Камишині Волгоградської області невідомі кинули запальний предмет до районної адміністрації. Місцеве відділення МНС стверджує, що будівлі завдано незначної шкоди. В обласному центрі Кострома військкомат розписали антивоєнними закликами проти мобілізації. За день раніше невідомі підпалили військкомати у Санкт-Петербурзі, Нижегородській та Оренбурзькій областях, Забайкальському краї, а також будівлю міської адміністрації у Тольятті. Також російські ЗМІ повідомляють, що у місті Довгопрудний Московської області сталася пожежа на території військової частини, де були мобілізовані. Горіла дерев'яна будівля, в якій була казарма. Всередині перебували строковики та персонал. За попередніми даними, усі евакуйовані, про постраждалих не повідомляється. Проте анонімні джерела зазначають, що такі є. Мобілізація зачепила і тимчасово окупований Крим. У Меджлісі кримсько-татарського народу закликали всіх мешканців тимчасово окупованого Криму розпочати на центральній площі Сімферополя безстрокову акцію протесту проти незаконної мобілізації до армії РФ. Окрім того, у зверненні йдеться, що злочинний характер мобілізаційних дій влади РФ у Криму посилюється тим, що всі жителі Криму, які постійно проживали на півострові станом на 27 лютого 2014 року всупереч їх примусовій паспортизації, є громадянами України. Масова мобілізація жителів Криму, що розпочалася 21 вересня 2022 року по всій території півострова, свідчить, що окупанти ще до цього в прихованій формі провели заходи, аби змусити кримчан служити у армії РФ. Аналіз даних про мобілізацію мешканців Криму упродовж 22 вересня свідчить, що у списках мобілізованих переважають кримські татари. Це, як зазначають у президії Меджлісу, вказує на намір щодо цілеспрямованого знищення дорослого чоловічого населення корінного кримсько-татарського народу. Окрім того, як повідомили представникам Меджлісу кримчани, загарбники діють у відверто грубій, насильницькій і принижуючій гідність людини формі, виконуючи заходи із мобілізації.
Очевидно, що російська окупаційна адміністрація Криму має на меті придушення волі жителів Криму до захисту своїх невід'ємних прав і, перш за все, права на життя, а також до вчинення ними опору злочинним діям російської окупаційної влади, йдеться в зверненні. У зв'язку з цим Меджліс кримсько-татарського народу закликає всіх мешканців Криму, громадян України, виступити проти незаконної та злочинної мобілізації до Збройних сил РФ. Закликаємо всіх мешканців тимчасово окупованого Криму розпочати безстрокову акцію протесту проти незаконної та злочинної мобілізації жителів Криму, громадян України у Збройні сили Російської Федерації на центральній площі міста Сімферополя. У наступні дні та час, вихідні дні, субота-неділя о 12:00, робочі дні о 17:00. Йдеться в заяві. У Меджлісі зазначили, що виходять з того, що ніхто з жителів Криму не може і не повинен стати співучасником міжнародного злочину, що вчиняють російські загарбники, які захопили Крим. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.